Мир вам, брати і сестри! Хотів сьогодні поділитись на цікаву, як на мене, тему, актуальну тему, контраст між серцем сироти і серцем сина. Що я маю на увазі? Сирота – це людина, яка, в принципі, вірить в Бога, але в силу певних обставин не довіряє Богові або має викривлене уявлення про Бога. Натомість син має правильне біблійне уявлення про Бога, має правильні відносини з Богом, тому серце його по відношенню до Бога є в правильному положенні. І тому я хотів би сьогодні поділитися на таку, в принципі, знану тему, про неї вже, принаймні, в мережі інтернет було, але тим не менше хотів поділитись, як сирота сприймає образ Бога і як син сприймає образ Бога. Ким Бог є для сироти і ким Бог є для сина. Яке мислення є в сироти по відношенню до Творця і мислення сина по відношенню до Бога. Отже, Бог для сироти є далекий, є чужий, є невідомий, таке мислення в сироти, є невідомий. Для сироти Бог є свого роду як пан, як бос, строгий, жорсткий, вимогливий, прискіпливий, який придирається, ти недостатньо святий, ти замало молишся, ти замало любиш людей, ти замало даєш пожертвування в церкву, десятини взагалі не даєш. Сирота має викривлене поняття про Бога, уявлення Бога або сприйняття Бога в своєму розумі. Сирота, так би мовити, має образ Бога надуманий. Для сироти образ Бога вигаданий ним самим, або швидше всього навіяний його минулим грішним життям, або певними висловами якихось людей в його житті. Тому сироті Бога тяжко сприйняти як тата, як люблячого, як дорогого, як такого, який цікавиться його життям. Сирота в своєму мисленні сам себе відокремлює від Бога. Сирота в своєму неправильному мисленні або небіблійному мисленні не дає можливості Богові благословити таку людину. Сирота в своєму мисленні старається догодити Богові власними стараннями, власними зусиллями. Сирота старається заробити на Божу любов, на Боже прийняття якимись добрими вчинками, довгою молитвою, добрими справами, волонтерством. О, Бог побачить, що я стільки багато поміг, і Бог мене полюбить. Щось приблизно таке мислення сироти.
Щоправда, я сам колись ходив і мав викривлене поняття про Бога, і думав, Бог хіба пильнує за мною, я вже стільки зробив гріхів, все мені кришка, я вже не спасуся, бо то вже я в нього мільйон раз просив прощення за кожен гріх і знову впадав в той гріх. От. Тому сироті складно жити. Він має той кусочок хліба, той сухарик має. Сироті складно поділити з кимось, бо як віддам, звідки я візьму? Мислення сироти по відношенню до Бога є таке: я мушу себе взяти в руки, тому що той Бог з неба, він дивиться на мене, чи я є відповідальний, чи я сам собі ради дам, чи ні. Сирота, як я вже говорив, старається заробити на Боже прийняття, заробити на Божу любов, а на неї неможливо заробити <laughs> взагалі. І тим не менше сирота докладає зусиль, старань. Сирота має уявлення такого Бога, який порівнює людей. Оцього буду любити, тому що він гарний християнин, він побожна людина, ходить до сповіді, до причастя, дає пожертвування, не пропускає богослужіння. А християнина, який там ледь кволий, ледь молиться якісь нещасних 5 хвилин в уявленні сироти, який Біблію взагалі не читає, бо 100 разів брався читати, <laughs> і не міг ніяк зрозуміти. І сирота думає, що Бог того любить, бо він священник, бо він пастор, а мене за що любити? От в уявленні сироти от такий є Бог, такий є Небесний Отець. На противагу сироті синівське мислення є набагато правильніше, воно точніше. Син має особисте пізнання Бога. Особисте пізнання Бога. Він вірить, що Бог є тато, його рідний тато, татусь. Син вірить в це і сприймає Бога як люблячого тата, татка, який цікавиться його особистим життям. Більше того, синівське серце, яке знає Бога і сприймає Бога як люблячого Бога, знає, що Бог терпить йому, що Бог його милує, що Бог хоча його і дисциплінує, коли треба, і тим не менше любить його, покриває його, охороняє, оберігає. Син не заробляє на Божу любов, син не заробляє на Боже прийняття. Син знає, що на це не можна заробити. Син впокорився перед Богом, бо в Біблії прочитав, що Божа любов – це дар, на неї неможливо заробити, що на спасіння не можна заробити. Тому син не заробляє на прийняття, на спасіння. Син смиренно приймає, вірою приймає те, що тато дає, ті благословіння, які тато посилає в його життя. Більше того, син в своєму уявленні про Бога Не конкурує з іншими християнами, не конкурує з іншими людьми, не старається заробити і на Божу любов, ні на прийняття. Син сприймає Бога як такого Бога, який любить всі конфесії, який любить всіх людей, який приймає всіх. Тому син смиренно це все приймає, вірою приймає і йде за Богом. Син, коли має якісь потреби, не уповає на себе, не говорить: я мушу взяти з себе руки, я мушу вигризти ту зарплату, я мушу десь взяти. Син найперше уповає на Бога. Коли приходить якась біда, якесь випробування, найперше, що робить син, він кличе до тата, він взиває до тата. Він знає, що тато готовий, щоб почути, що тато готовий, щоб підтримати. Син знає в своєму серці, що татові залежить на синові. Син себе сприймає як улюбленого сина. Бачите, є величезна різниця, що можна думати отак, як сирота, і бути віруючим, а можна думати по-біблійному, думати правильно про себе, думати правильно про Бога, саме головне, мати правильне уявлення про Бога. Образ Бога в такої людини є правильний. Що зробити? Як перейти нам от з цього неправильного стану, з цього духовного сирітства до духовного синівства? Я би порадив прості речі. Нам треба обновлювати свій розум Словом Божим. Подібно, як апостол Павло пише послання до римлян, 12 розділ, 2 вірш. «Обновіться обновою вашого розуму. Обнови розум Словом Божим, щоб пізнати вам, що є Божа воля. От що є, блага, добра і приємна». Яків пише, і всяке добре давання, і дар досконалий походить від Бога, від Отця світла, в якому нема ні зміни, ні переміни. Сирота вірить, що Бог посилає хвороби. Син знає, ні, наш Бог не такий, в його коморах нема хворіб. Син вірить, що Ісус Христос на себе взяв всі хвороби. Якщо Ісус на себе взяв всі хвороби, то як Він може посилати хвороби? Тому що зробити сироті, щоб перейти з цього стану і правильно мислити? Занурювати Слово Боже, роздумувати, вагітняти Словом Божим, його виношувати, вірити в Слово Боже, приймати, застосовувати його особисто до себе. Синові треба теж добре навчання. Нормальна церква, де ґрунтовно вивчають Слово Боже, де систематично вивчають Слово Боже. Можливо, якась домашня група, де кілька віруючих сидять Святим Письмом і досліджують, дискутують, якщо треба, над Словом Божим.
Духовному сироті треба приймати, застосовувати Боже Слово до себе треба особисто. Якщо Бог каже, що я благословенний є в Христі, що я праведний в Христі, так і амінь. Господи, я приймаю це. Я не стараюсь заробити на праведність, на неї не можна заробити. Це дар Божий. Дякую вам за увагу. Я думаю, ще кілька запишу відео на подібні теми, порівняння сирітського серця з синівським серцем. І хай добрий Бог вас благословить. Ісус тебе любить.